Привіт, друзі! В Польщі зухвало побили українських підлітків за те, що вони розмовляли українською мовою. Зараз я більш детальніше про це розповім, а вас попрошу максимального репосту і лайку. Лайки та репости допомагають більшій кількості людей побачити це. І щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи, підписуйтесь на канал та увімкніть дзвіночок, щоб не пропустити важливе. У Гданську четвертого вересня серед білого дня двадцятишестирічна жителька Польщі накинулася на шістнадцятилітню дівчину за те, що вона розмовляла українською мовою. Постраждав також хлопець, який спробував захистити її. Що ж про це пишуть? Представники Центру моніторингу расистської поведінки повідомили, що бити підлітків почали лише тому, що вони розмовляли українською мовою та знаходилися в безпечній країні з кращими перспективами. На місці події правоохоронці встановили, що до потерпілої підійшла невідома жінка та безпричинно почала бити її кулаками по голові та обличчю та кинула в неї телефон, пошкодивши його, звичайно. На захист дівчини став її шістнадцятирічний друг, на якого напали двоє чоловіків, повідомила Магдалена Ціска, речник головного управління поліції в Гданську. Чоловіки завдали підлітку кілька ударів, душили його. Вони понівечили окуляри, а гаманець та телефон викони-, викинули у воду. Правоохоронці встановили свідків події та викликали на місце події опікунів потерпілих. Під час з'ясування обставини потерпіла дівчина вказала на жінку, яка раніше на неї напала. Вона гуляла неподалік. Офіцери негайно затримали двадцятишестирічну жительку Гданська. Жінка була на підпитку. У її організмі було понад нуль цілих п'ять десятих проміле алкоголю. Також двох мужчин двадцять вісім років і сорок три роки теж встановили і вже затримали. За нанесення тілесних пошкоджень середньої важкості, а також за пошкодження майна нападникам загрожує до п'яти років ув'язнення. Ви, до речі, в коментарях можете написати, чи достатньо буде покарання для тих зловмисників. Ще питання, чи вони його отримають, бо це ще буде суд, і суд буде вирішувати. Я впевнений, що покарання таки вони понесуть. В Польщі зараз багато українців і, звичайно, що багато є української мови. В кожному місті, в кожному селі, мегаполісі є українці, які розмовляють своєю рідною мовою. Це не означає, що треба кожного бити, давити, бо вам не подобається українська мова. Я вважаю, що покарання має бути максимальним. Тобто п'ять років, значить п'ять років, нехай собі люди подумають, що так поступати не потрібно. Що людей бити не потрібно, дітей бити і душити не потрібно. Ваші думки пишіть в коментарях. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Слава Україні! Дякуємо Польщі та Європі за допомогу.